У ніч із 25 на 26 червня на дорожній розв'язці при в'їзді на Рокитне хтось нещадно познущався над клумбою, яка вже не перший рік є окрасою мікрорайону. Вандали витоптали розпушену напередодні землю та з коренем повивертали як однорічні, так і багаторічні рослини і кинули їх просто на проїжджу частину засихати. Таке неподобство першими помітили працівники ТОВ «Батьківщина», які з самого ранку прийшли до клумби, щоб полити квіти.
Яке це кощунство, у мене немає слів, немає, я така возмущена до мешканців Рокитного. Вам зробили таку красоту, так цініть її. Помагайте чим-небудь, ну не топчіть, не робіть там з площадок на цвітах.
Ще минулого року працівники так званої сушарки, що в мікрорайоні, почали перетворювати ділянки на колі і навколо нього, що поросли бур'янами, на справжні витвори мистецтва.
Да не було тут нічого, тут бур'яни, чагарники були. А зараз яка краса, як буяниця є клумба.
Розбили три чудові клумби, завезли землі, підняли бордюри і висадили перші квіти. Пані Ніна, яка доглядає клумбу від самого її заснування, чесно і самокритично зізнається, що минулоріч клумба була слабенька, але вже цього року був час надолужити втрачене. Ще з першим теплом насіяли і хризантем, і гордих майорів, і духмяних гвоздик та чорнобривців. Все, як і планували. Квіти піднялися, зміцніли на радість мешканцям мікрорайону. Щоправда, скільки роботи, скільки недоспаних ночей квіткарів і квіткарок ховалось за тією красою. Це сьогодні ось ці квіти поливає рясний дощ. Зазвичай працівникам ТОВ «Батьківщина» доводиться прокидатися о 4-й ранку, щоб надати всім трьом клумбам належний догляд.
Поливали на таку жару, полить таку, щоб виросла така розсада, це скільки треба біля неї походити.
Ті, хто поглумився над квітами, познущалися й над роботою доглядальників за клумбами, а тим самим відбили у працівників ТОВ «Батьківщина» будь-яке бажання і надалі доглядати за такими розкішними клумбами.
Не знаю, в мене немає желання більш садити тут квітів. Хай самі беруть і садять. Як отак гнобиться над цими квітами. Скільки це треба було води влить, скільки біля нього посапувати і взяти, порвати.
Пані Ніна вже має і перших підозрюваних у справі. Говорить, що такий вандалізм могла вчинити
Молодіж, молодіж, невихована наша молодіж. Треба вчити прививати дітям любов з маличку. Значить, вдома таке в них, як воно, мати йшла, вкрала цвіток, щоб посадити вдома, а значить, дитина прийшла і зірвала.
Загалом від рук несумлінних прилучан на клумбі Рокитного постраждало біля 30 кущів квітів. Найбільше опікунів квітника непокоїть те, що можуть постраждати і дві інші, ще пишніші і ще красивіші клумби. А ще для них незрозумілим залишається те, чому мешканці мікрорайону не цінують такої рукотворної краси. Невже їм більше подобаються ті хащі, які розрослися по сусідству із чорнобривцями? Але до бур'янів і чагарників вандали байдужі.